Яблуниця. Тут готовий домик. Вже під ключ, повністю з технікою, з ремонтом, з під'їздом, 7 соток. Поруч Скогур. Ось неподалік має бути ресторан від Скогура. Охраняема територія. Гарний вид панорамний. Такий заїзд. Заїзд з головної дороги повністю асфальтований. Дуже гарний пейзаж відкривається. Дуже просторний, світлий. Три спальні, кухня-студія. З третьої спальні можна зробити кабінет. Або дитячу кімнату, або кабінет. Спальня. Друга спальня. Телевізор. В вітальні дуже високий потолок. Десь метра 3,5, мабуть.
Спальня. Третя.